Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – диктатура Юлія Цезаря. Зізнайтеся, що перше приходить вам на думку, коли ви чуєте слово «Цезар»? Салат? Чи все ж таки давньоримський державний політичний діяч, полководець, письменник? Ну, звісно, що сьогодні на уроці мова буде йти саме про нього. До речі, саме від його імені походять королівські титули кайзер у Німеччині і цар у слав'янських країнах. Отже, ставте відео на паузу і записуйте тему сьогоднішнього уроку – «Диктатура Юлія Цезаря». Тут нам обов'язково необхідно познайомитися ще зі значенням терміну «диктатура». Диктатура, запишіть в ваших зошитах, це необмежена влада. На попередніх уроках ми з вами говорили про експансію стародавнього Риму. Ми говорили про те, що Рим захоплював сусідні землі, збільшував території, так? Але це призвело до певних проблем в самому Римі, тому що, з одного боку, так, збільшення кількості рабів – це дешева робоча сила. Але з іншого боку, оці раби не зовсім не хотіли працювати, тому що вони за свою працю нічого не отримували, так? Крім того, оце зростання території призвело до розорення селян. Чому? А тому що з провінцій хлинув потік дешевого хлібу. І звісно, що римляни вони купували саме цей дешевий хліб з провінцій, а не свій римський хліб, який виробляли місцеві селяни. Тому це призвело до розорення місцевих римських селян. Крім того, у 74 році до нашої ери розпочалося найбільше повстання в стародавньому світі – повстання рабів-гладіаторів. Давайте спочатку проговоримо про те, хто такі гладіатори. Подивіться на цей слайд. Гладіатор від латинського слова «гладіус» – меч. Це людина, яка володіє мечем. Зазвичай гладіаторами ставали саме раби. У спеціальних школах їх навчали володіти зброєю, майстерно фехтувати, але ці школи вони були схожі на в'язниці, де гладіатори суворо охороняли, а за найменшу провину їх заковували в кайдани або навіть саджали на ланцюг. А оскільки в ті часи в стародавньому Римі не було ніяких розваг, ну ж розумієте, телебачення не було, інтернету не було, тому люди ходили дивитися, розважатися саме на гладіаторські бої. І ці бої влаштовували в цирках, таких спорудах, схожих дуже на сучасні цирки, де оці гладіатори повинні були битися один з одним або навіть з дикими звірами на потіху римлян. До речі, всі знають таку квітку, як гладіолус. Гладіолус. Листя у цієї квітки, воно дуже схоже на меч. Тому це слова одного походження. Гладіатор, гладіолус від слова гладіус, подивіться, меч. І ще, оце повстання Спартака, воно почалося у 74-му році до нашої ери. Чому Спартака? Тому що саме так звали раба, який очолив це повстання. Раби, а спочатку їх було лише 70 осіб, вони втікли зі своєї школи, школи гладіаторів, і вони на горі Везувій там розбили свій табір. Але потім до них починають поступово вступати в їхні ряди ще і інші раби. Вони одержали навіть декілька перемог і навіть фактично контролювали південь Італії. Але так сталося, що одного разу все ж таки раби зазнали поразки, вони були жорстоко страчені, а це повстання тривало, дивіться, з 74-го року до нашої ери по 71 рік до нашої ери. Це повстання було придушено, і доля самого Спартака нам навіть невідома, тому що його тіло так і не знайшли. Так, отже, запишіть, будь ласка, в ваших зошитах повстання Спартака 74-го року до нашої ери по 71 рік до нашої ери. Але до чого це повстання призвело? Воно призвело до такого величезного значення ролі римських воєначальників. Тому що, звісно, римляни, вони побоювалися, що може бути ще одне таке повстання. А я хочу вам зазначити, що коли повстання Спартака воно лише розпочиналося, їх було, як я вам казала, 70 осіб, так? Але наприкінці цього повстання в армії Спартака було вже майже 70 тисяч осіб. Отже, це було таке дуже масштабне повстання. Звісно, що римляни, вони дуже боялися повторення подібного повстання. І тому такою значною роллю була роль саме воєначальників. І подивіться, у 60-му році до нашої ери складається такий тріумвірат, тобто правління в трьох видатних, авторитетних римських воєначальників. І це був, дивіться, Гай Юлій Цезарь, це був Марк Крас, який, до речі, і взяв найбільш активну участь у придушенні повстання Спартака, і Гней Помпей. Так, і Гней Помпей. Отже, тріумвірат – це правління втрьох. Але з часом Марк Крас помирає, залишається Гней Помпей і Юлій Цезарь. Цезаря відправляють на підкорення Галлії. Це територія сучасної Франції. І там на території Галлії майже 9 років воював Цезарь. Він приєднав нові території, здобув там славу великого полководця, але це дуже непокоїло саме Помпея, тому що Помпей вбачав в ньому свого конкурента, так?
І Помпей підбиває Сенат вимагати від Цезаря, щоб той розпустив свою армію і повернувся до Риму для звіту. І перед Цезарем став такий вибір: або втратити свою армію, авторитет, владу, або не підкоритися Сенату. І тут, давайте подивимося, Цезарь приймає таке рішення. Він каже: жереб кинуто. Цей крилатий вислів ви також обов'язково маєте знати і запам'ятати його значення. Жереб кинуто. Тобто він прийняв невідворотне рішення, він обрав свою долю в складній ситуації. Цей крилатий вислів, він застосовується навіть і зараз, так? І він, не розпускаючи армію, він переходить маленьку річку, яка називалася Рубікон, подивіться. Але річка Рубікон – це був кордон між італійськими провінціями і територією Італії, так? І коли він перейшов Рубікон, це, а також це зараз крилатий вислів, тобто він прийняв рішення все ж таки не підкорюватися ні Помпею, ані Сенату, так? І це стало початком громадянської війни, тому що Цезарь 10 січня 49 року до нашої ери цим легіоном переходить у цю річку Рубікон. А це було порушенням закону та початком громадянської війни. Запишіть це значення такого крилатого вислову. Перейти Рубікон – це означає зробити необоротний крок, наважитись на рішучий вчинок, пройти точку неповернення, перейти Рубікон. Так. До чого це все призвело? До речі, коли Цезар з тріумфом він вступив в Рим, Помпей вимушений був залишити Рим, він втік до Єгипту та був згодом вбитий. І Цезар залишився єдиним правителем. Подивіться, будь ласка, ще на цей слайд. Що таке слово тріумф? Це слово також ми зараз застосовуємо, воно є в нашій мові. Тріумф – це урочистий вступ в столицю полководця. З цією метою навіть спеціально будували такі тріумфальні арки, так? Але тут дуже є цікавий такий момент. Давайте прочитаємо. За давнім звичаєм, біля тріумфатора стояв раб, який весь час нахилявся до героя і повторював: не пишайся, не забувай, що ти всього лиш людина, пам'ятай про смерть. А солдати співали жартівливих пісень, глазуючи з полководця. Це робилося для того, щоб відвернути заздрість богів. Так? Так, але це зараз також дуже актуально. Давайте подивимося на цю карту. Отже, це карта громадянської війни в Римі і встановлення диктатури Юлія Цезаря. Так, давайте подивимося на цю карту, уважно її роздивимося. Давайте ще раз. Ось у нас Апеннінський півострів, який дуже нагадує чобіт, ми з вами говорили. Ось Рим. Оце жовтим кольором це землі, які завоював Цезар, територія Галлії. Так?
Далі подивіться, похід Цезаря на Рим, так? У 49-му році до нашої ери, це той самий час, коли він сказав жереб кинути, коли він перейшов Рубікон. Отже, ось похід Цезаря на Рим, так? Коли він тут переміг і встановив одноосібну владу. Подивіться, зелена стрілочка, відступ Помпея, його поразка і загибель. Дивіться, ось Помпей, ось він втікає до Єгипту, Єгипет, де він і загинув, Помпей, так? Поход Цезаря проти Помпея та його прибічників. Так, ось вона стрілочка, Цезар його наздоганяє і опиняється також в Єгипті. Так, і тут в Єгипті він зустрічає своє кохання, царицю Єгипту, яку звали Клеопатра. Про Клеопатру дуже багато є книжок, п'єс, художніх фільмів, тому що, ну, ця історія такого драматичного кохання між Цезарем і Клеопатрою, вона завжди цікавила і істориків, і письменників. Так. І завжди її зображають таку дуже розкішною, дуже красивою жінкою. Подивіться, так і зображають в книжках, художніх фільмах, п'єсах. Але, до речі, це її скульптурне зображення. Але сучасні історики зробили таку її реконструкцію, таку комп'ютерну, да, і вважають, що в житті вона виглядала саме так. Отже, Клеопатра, цариця Єгипта, та, яка кохала Цезаря. Давайте, що ми ще маємо з вами обов'язково сказати про Цезаря. Дивіться, коли Цезар встановив свою одноосібну владу, тобто він став диктатором, він правив один, одноосібно, так, він став першим, чиє зображення почали карбувати на римських монетах, подивіться. Так? Крім того, за вказівкою Цезаря було проведено реформу календаря. І з 1 січня 45 року до нашої ери в Римі запровадили календарний рік, що налічував вже 365 днів, і початок року Цезар переніс з 1 березня на 1 січня. Так? До речі, зараз ми з вами живемо вже за більш точним григоріанським календарем. Так? Григоріанський календар випереджає юліанський, тобто календар Юлія Цезаря, на 13 діб. Але, можливо, ви здогадалися, є деякі події, свята, які ми досі відзначаємо за юліанським календарем, тобто за календарем ще Юлія Цезаря. Здогадалися? Мова йде про наші християнські православні свята, тому що наша церква, православна християнська церква, вона не перейшла на григоріанський календар. Тому, наприклад, Різдво ми відзначаємо 7 січня, а більшість людей у світі, більшість християн у світі відзначають Різдво за новим григоріанським календарем, тобто 25 грудня.
Отже, що ще? Ще за юліанським календарем, наприклад, ми відзначаємо Старий Новий рік. Так? Тобто Новий рік ми відзначаємо за григоріанським календарем, але Старий Новий рік – це саме за юліанським календарем. Це той календар, який вигадав ще Юлій Цезар. Ще що цікаве, до речі, діти, подивіться, деякі історики стверджують, що Цезар міг одночасно читати, писати, диктувати відразу 4 різні листи своїм секретарям. Саме тому тих, хто може паралельно робити багато справ, як ви це дуже часто робите на уроках, жартома називають цезарями. Ще є дуже такий відомий вислів Цезаря, його також, будь ласка, запишіть: «Вені, віді, віці», що в перекладі з латині означає «прийшов, побачив, переміг». Це слова, якими Цезар дуже коротко відзвітував про швидку перемогу над понтійським царем. Так? І оцей вислів вживається в переносному значенні про швидке вирішення якої-небудь справи. Так? Вені, віді, віці. Прийшов, побачив, переміг. Так? Але яка була доля Цезаря подальша? Цезар, він не приховував, що він вважає республіканський лад застарілим. Так? Він прямо заявляв: республіка – ніщо, порожнє ім'я, без тіла і вигляду. У Римі почали говорити, що Цезар прагне царської влади, але він вимагав шанувати себе як царя. Так? Серед сенаторів були люди, які були незадоволені правлінням Цезаря, і вони розробили план його вбивства. Що дуже прикро, що в цьому плані, в цьому вбивстві взяв участь і близький друг Цезаря, якого він навіть вважав своїм сином, своїм спадкоємцем, своїм прийомним сином, так, якого звали Брут, так, Юній Брут. І 15 березня 44 року до нашої ери під час засідання Сенату змовники кинулися з мечами на Цезаря і нанесли йому 23 рани, від яких він і помер. Так? І є також тут дуже відомий латинський вираз, який приписується Юлію Цезарю, коли він побачив серед цих зрадників, серед цих заколотників цього Брута, він сказав: «І ти, Бруте». І зараз це також крилатий вислів, подивіться на це. Так зазвичай кажуть близькій людині у разі зради. Але зараз в сучасному світі це кажуть частіше з іронією. І ти, Бруте. Отже, цей вислів також запам'ятайте. Оці, будь ласка, вислови обов'язково маєте запам'ятати і знати їхнє значення. І ти, Бруте, тобто звернення до зрадника, так? Вені віді віці, прийшов, побачив, переміг. Перейти Рубікон, тобто наважитися на дуже рішучий крок, невідворотній крок, і жереб кинуто, тобто рішення прийнято. Запишіть їх, запам'ятайте і, звісно, вживайте в житті. Яке буде ваше домашнє завдання, діти?
Вам необхідно ще буде додатково прочитати сьогодні параграф 47 і в ваших зошитах скласти історичний портрет Гая Юлія Цезаря. Ви можете це зробити так, як у мене тут на слайді. Тобто напишіть Гай Юлій Цезар, намалюйте такі стрілочки і навпроти стрілочок напишіть риси його характеру, якісь події, які були з ним пов'язані, так, яким він був політичним діячем. Ну, наприклад, ви можете оце використати також те, що є тут на слайді. Дивіться, 10 разів обирався консулом, за що його прозвали диктатором, скоротив витрати сенату, карбував власну монету. До речі, він був письменником, тому що він написав декілька історичних праць: історія Гальської держави, історія громадянської війни. Він роздавав безкоштовний хліб бідним для того, щоб бути популярним серед населення. Він створив юліанський календар, так? Він підкорив Понтійську державу, і потім так дуже коротко він звітував, прийшов, побачив, переміг. Так? Він міг робити декілька справ одночасно і так далі. Ви можете цим скористатися і додати дещо своє. Отже, ми сьогодні говорили з вами про видатного давньоримського полководця, консула, диктатора, письменника Гая Юлія Цезаря. І я чекаю фото ваших робіт. Обов'язково історичний портрет Гая Юлія Цезаря. Все, до наступного уроку, діти.